Якщо для звільнення кількох населених пунктів, ну, наприклад, Бахмута, Україні доводиться витрачати стільки ж сил, ресурсів і затрат, як для звільнення цілої області, наприклад, Білгородської, а там зараз пусто, майже всі війська відправлені на фронт. Реально пусто. Ми бачимо, як декілька десятків хлопців з ер де ка зайшли і зайняли з десяток населених пунктів майже без бою. Тоді як ми, сім населених пунктів, це величезний контрнаступ, це хаймерси, це леопарди, <laughs> це просто надскладні потуги і витрати. Так ось, якщо для звільнення цілої Білгородської області потрібно витратити стільки ж ресурсів та затрат, як і для звільнення, наприклад, Бахмуту, то радше звільнити Білгородську область, аніж Бахмут. Це теж наші території, зрозумійте правильно, я не кажу, що ми маємо відмовлятися від півдня, ні. Але ми маємо розрахувати стратегію так, щоб перемогти. Не просто десь дійти до третьої лінії оборони. Це дуже добре, і я вітаю всіх українців з контрнаступом. Але ви розумієте, важить навіть не сім звільнених пунктів, чи двадцять звільнених пунктів, чи тридцять, адже лінія оборони і перша, і друга, і третя пролягають набагато південніше, і українці навіть ще не дійшли до першої серйозної лінії оборони. Зараз, власне, це звільняється, ну, умовна сіра зона, тобто область, смуга, яка м, була між українцями та їхньою першою лінією оборони. Ось проламати першу лінію оборони, другу, потім третю, оце важить. А двадцять населених пунктів чи тридцять населених пунктів, насправді це не дуже е, скажеться на Московії. Ну, в принципі, вона як воювала, так і буде далі воювати. Як посилала на нас ці шахеди і ракети, і далі посилатиме. Якщо вона втратить якусь частинку загарбаних своїх територій, ну, загарбали вони там е, десь чотири області, е, ну, вони не повні, їх, власне, більше, ніж чотири, але деякі не повні, ну, будемо вважати так, чотири. Ну, тепер десь область окупації зменшиться до трьох. Це ніяк, ніяк не зумовиться на москвинах, ви розумієте? А що на них зумовиться? Тільки коли українці прийдуть на їх територію. Що для цього потрібно? Ви скажете, потрібна мобілізація і так далі, це ще витрати. Друзі, насправді Україні потрібно не мобілізація додаткових ста тисяч жовнірів до складу зе ес у, а сто тисяч дронів краще, чим сто тисяч жовнірів. сто тисяч дронів, але наша влада в упор не хоче цього розуміти, в упор не хоче налагодити виробництво цих дронів. Чому москвини запускають по нам шахеди? Бо шахед коштує, оціночна його вартість від шістдесяти там, до ста тисяч доларів за штуку. Вони їх посилають, ми їх збиваємо ракетою, які коштують там від ста до ста двадцяти і ста п'ятдесяти тисяч доларів за штуку. Плюс ці шахеди виявляють розташування наших Пе Пе О тощо. Тому відносно дешево, бо ракета ці класу Х, вони від мільйона і там до чотирнадцяти мільйонів доходить вартість цих хвалених їхніх кінжалів, які, <laughs> як виявилося, геть ніякі не гіперзвукові, хоча це теж дуже потужна зброя і збивати її дуже складно, але вона дуже дорога. Так ось вони вирішили запускати не ракети по два, по три мільйони доларів, а по шістдесят сто тисяч доларів шахеди. А я бачив такий сюжет. Я можу помилятися, друзі, виправте або напишіть в коментарях, як з моєї рідної Дніпропетровщини, або, вірніше вже казати, Січеславщини, розробник розробив ракету, шайтан труба, <laughs> так би мовити, дуже дешево, її собівартість складає приблизно десять тисяч доларів. Це як шість чи десять шахедів вартість, тобто в шість-десять разів дешевша. Здається, назвав її Трембіта, я можу помилятися, друзі. І там був відеосюжет, як, ну це буквально в гаражі. Людина кліпає там із гівна і палок, але ж воно летить, там є двигун такий на паливі, це дуже дешева, не керована ракета, не точна ракета і так далі. Але вона швидша за шахед, вона не як цей мопед, <laughs> вона не така гучна, і для того, щоб її збити, потрібно витрачати Пе Пе О, потрібно витрачати ці Ес триста тощо, потрібно витрачати ракети. І Україна могла б кліпати ці трембіти і засипати Московію трембітами. І неважливо, куди воно впаде. Цілились в одне місце, впали в друге. Ви бачите, що москвинів це геть не обходить. Ну, цілились по військовому об'єкту, упало в житловий район. Їм пофігу. Чому нам має бути не пофігу? Ми нашими діями маємо призвести до того, щоб у Московії було щонайменше десять мільйонів внутрішньо переміщених осіб, які втратять роботу, які втратять місця ж-, е, житла, які будуть потребувати соціальної допомоги, які будуть слугувати шаленим навантаженням на бюджет, які з часом, в принципі, можливо, будуть і емігрувати десь у Казахстан, в Китай. Ну, бажано нам у Китай, бо в Казахстані вони становитимуть дуже сильну загрозу, а в Китаї їх просто китайці перемелють, перетравлять і асимілюють. Це по-перше. По-друге, наші дії мають призвести до втрати Московію приблизно такої ж площі, яку наразі не контролює Україна. То тоді ми вийдемо на рівне. Тобто ми вже будемо якби в рівній е, ваговій категорії, якщо Московія не контролюватиме приблизно таку ж саму площу, як і Україна. Це дуже сильно послабить москвинів, це обрушить просто цілі виробничі ланцюжки, це призведе до шалених економічних втрат і економічно послабить Московію, військово послабить Московію, адже це втрата і техніки, і потягів, і залізничного составу, вагонів, фур, Боже, бензоколонок, будь-чого, будь-чого. Ви пам'ятаєте, як вони вивозили з нашого Маріуполя ці швидкі допомоги, тролейбуси, автобуси, а потім вони вже там в Ростові-на-Дону курсують. Зараз ми з вами всі скидаємося по копієчці, аби придбати там якусь потриману Тойоту, позашляховик. А це чотири області, там мільйон автівок, мільйон, мільйон, ви розумієте? І за законом воєнного часу, а там моментально має бути введений воєнний стан, за законом воєнного часу і воєнного стану, все нерухоме і рухоме майно москвинів мусить і має бути реквізовано, в тому числі автівки, в першу чергу, на потреби фронту. Підтримували Путіна, будете підтримувати Зе Се У. На потреби фронту, там мільйон автівок. Ми з вами збираємо, тулимо там кожний, хто двадцять, хто сто гривень, хто тисячу, коли пошле. А там мільйон цих автівок, яких конче, конче по горловому потребують наші е, військові. Та що там автівок? Там стільки всього, друзі. Ну де ж ми це маємо брати? Ну неможливо тільки тягнути якісь кредити із Європи, допомогу і так далі. Це е, наш військовий чинш, військовий хліб, козацький хліб. Це наша здобич. В чому наша здобич? Вийти на кордон дев'яносто першого року, а потім десь в судах, в Гаазі намагатися відсудити якісь там мільярди. Ні, друзі. Це не так має відбуватися. Ви скажете, о, Московія одразу на нас накинеться і ще з більш, значить, шаленими темпами. Ну, послухайте, по-перше, втрата чотирьох областей, густо населених областей, це удар по мобілізаційному потенціалу чи ні? Удар по ми... Там скрізь, ну от будь-що, якщо ви розберете по будь-якому пункту, це добре для України і дуже погано для Московії. Чому ми це не робимо? Чому ми це не робимо? Якщо тридцятьом хлопцям з ер де ка вдалося зайняти шмат майже в сто квадратних кілометрів, ну там смуга двадцять десь на п'ять, а в нас величезний кулак, вісім бригад за два тижні ми теж зайняли дев'яносто квадратних кілометрів, то це просто наштовхує мене на думку, що якщо б ці вісім бригад обрушились на Білгородську область, Курщину, Брянщину та Воронежчину, то лінію фронту ми вже мали б десь там по верхніх кордонах цих областей. І далі була б там лінія фронту. Я вже мовчу, що, власне, Україна, внутрішня Україна, вона вже була б недосяжна до, для більшості їхніх видів озброєння, власне, вже тільки для ракет і безпілотників. А щодо мобілізації, то я ж кажу, краще нам сто тисяч безпілотників, ніж сто тисяч нових вояків у Зе Се У. До того ж, ви розумієте, У насильно мобілізованої людини мотивація зазвичай не дуже висока, і його вартісність на фронті теж дуже низька. Про це потрібно не забувати. Тому ми маємо зосередитися на технологічній перевазі, на технологічній, щоб ми переважали їх на голову, на дві, на десять. От тоді ми зможемо виграти війну. А якщо ми просто будемо проводити мобілізації у стилі Жукова, як сіропіджачників, чи як їх там називали, це ні до чого не призведе, друзі, ні до чого не призведе. Хтось має працювати у тилу, хтось має підтримувати економіку. Всі маємо працювати на фронт, всі мають це розуміти, але просто виловлювати людей, ну як це роблять військкомати, це не посилить армію. Я ще раз вам скажу, що сто тисяч безпілотників для нашої армії зроблять набагато більше, аніж сто тисяч новобранців. До того ж, це набагато ще й дешевше. Якщо вартість одного безпілотника коливається там від п'ятисот-шестисот доларів до декількох тисяч, то один новобранець призвати, обмундірувати, озброїти, навчити. Я вже не кажу про загрозу втратити цю людину. Це, це сотні тисяч доларів. Тому, якщо була би голова на плечах в нашої влади, то вони б вже давним-би давно забезпечили б сто тисяч безпілотників щомісяця. Це було б набагато краще і набагато більш потужніше. Коли я дивлюсь, як наші герої йдуть штурмувати, значить, ці окопи, і я розумію, що всі ці питання могли би бути вирішені спочатку безпілотниками, атаками дронів, артилерійською підготовкою, а не просто йти і стріляти в ворога з десяти метрів і наражати себе на небезпеку. Але цих безпілотників немає, ну, вони ламаються, вони гинуть, вони падають. Ну, це їх дуже великий брак. Їх досі офіційно нема на озброєнні у Зе Се У. Це просто ганьба. Тобто наше Міністерство оборони, воно не озадачується тим, щоб забезпечити підрозділи цим видом зброї. Це все робимо ми, люди, які скидаються там по копійчині. Фонд Стерненка, Притули і так далі. Мадяру тощо. Це просто жах. Як це не можна розуміти? Добре, друзі, всі бувайте. Ще побачимося. Далі буде.